Заведемо з кікстартера на той випадок, якщо підсяде акумулятор. Двигун працює ідеально. Так, ближній, дальній є. По електриці, поворотник, габарит, стоп, сигнал. Все добре. Єдине, що мені не подобається на багатьох Suzuki, це ось коли вмикаєте зажигання, вже ізначально світиться фара. Тобто ближній або дальній, вона не вимикається. Це потрібно щось перероблювати. І за цей проміжок часу, поки ви повернете ключ, заведете, непогано так підсідає акумулятор. Практично надійна техніка, дуже комфортний в ходу. Колеса хоч і 10 діаметру, але гума вона високопрофільна, така широка, тобто більше ніж на звичайному полтинничку. Колес достатньо і для устойчивості на швидкості, і діаметру достатньо для проходимості. Тобто кліренс тут зробили, ну, дуже, дуже немалий. Тобто ця відстань, ну, взагалі можна в селі їздити вдвох, нічого не чіпляючи. Кажу з практики, тому що <clears throat> їздив на такому не один день і катався навіть з пасажиром вагою 100 кг і їздив, виїжджав під гору. Цей скутер взагалі не відчуває. Тобто тут і запас потужності, дуже класна техніка. В наявності також є в інших кольорах, також є G-версія, вона трошки дешевша. Техніку доставляємо по Україні, по вартості це орієнтовно десь 2000 гривень. Оплачуєте на місці. Техніка вся розмитнена, без проблем стає на облік. Кому цікаво подібні скутери, підписуйтесь на канал. Час від часу з'являються цікаві варіанти. Ну, з питань придбання телефон під відео. Дякую за перегляд, гарних покупок.